Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак після телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським повідомив, що Лондон ухвалив рішення щодо виділення Києву танків Challenger 2 та артилерійських систем. Це рішення уряду Великої Британії є ще одним кроком на шляху до створення міжнародної танкової коаліції. Не випадково президент України і прем'єр-міністр Великої Британії розмовляли про необхідність якнайшвидшого надання Україні танків «Леопард». Щодо цього, як відомо, рішуче виступають Польща та інші країни Центральноєвропейського регіону. Коливання є у середовищі німецьких політиків, хоча і там вже можна почути чимало впливових голосів, які підкреслюють необхідність або надання танків «Леопард» самою Німеччиною, або видання дозволу іншим країнам щодо надання цих танків для потреб Збройних сил України. Розмова прем'єр-міністра Великої Британії та президента України таким чином доповнює ці міжнародні сигнали на адресу федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца і прискорює можливість ухвалення остаточного рішення. Звісно, головна новина дня, яка також підтверджує необхідність надання Україні нових озброєнь і прискорення процесу розгрому російської армії, це нова масована атака росіян на українські міста. Ми вже знаємо про трагедію у житловому будинку в Дніпрі, де загинуло чимало людей, ще більше поранених, і досі продовжуються роботи по порятунку людей, по їхньому пошуку, по наданню необхідної допомоги тим, хто постраждав від ракетного вибуху та його наслідків. Серед цих людей також є і діти. Ну і це, до речі, Дніпром не обмежується. Як відомо, був удар по території всієї області. У Кривому Розі також загинула людина. Так що в цій ситуації ми можемо переконано говорити про те, що президент Російської Федерації Володимир Путін продовжує свою лінію на війну з українським цивільним населенням і вважає, що саме удари по цивільному населенню можуть прискорити омріяну ним капітуляцію України. Джерела у дніпровській владі підкреслюють, що ніяких об'єктів, які б могли стати ціллю для російських збройних сил на території житлового масиву «Перемога», де стався вибух, не було. Тут не було не тільки воєнних об'єктів, але й об'єктів цивільної критичної інфраструктури, які намагається зруйнувати Російська Федерація. Тобто цього разу обстріл, по суті, цілеспрямовано вівся саме по житлових будинках. І це багато що говорить про справжні наміри керівництва Російської Федерації, про те, що воно на наших очах перетворюється просто на організоване, а може і навіть неорганізоване злочинне угруповання. Те, як поводять себе злочинці, чергового разу довів колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медвєдєв, один з найвпливовіших соратників російського президента Володимира Путіна. Медвєдєв цього разу накинувся на очільника японського уряду Дзінітіро Коїдзумі. Коїдзумі, один з найавторитетніших політиків Японії, зустрічався із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І в ситуації, що зараз склалася у світі, обидва лідери найрозвиненіших країн світу обговорювали питання свого військового співробітництва і говорили про ці загрози, які пов'язані із російською військовою загрозою, висловлювали занепокоєння з приводу того, що Росія весь час погрожує ядерною зброєю. І, до речі, один з найактивніших політиків, який постійно погрожує ядерним ударом, це саме Дмитро Медвєдєв. Достатньо перечитати записи у його шизофренічному телеграм-каналі, щоб побачити, що Медвєдєв саме цей доказ весь час використовує, коли у нього немає ніяких інших аргументів щодо можливостей і вірності політики терористичної федерації. Ну і що робить Медвєдєв? Він говорить, що Коїдзумі має пред'являти претензії Сполученим Штатам, а не Російській Федерації. Тобто країні, яка виступає проти застосування ядерної зброї, а не країні, яка постійно погрожує ядерною зброєю усьому світові, і країні, яка не має ядерної зброї, яку вона зобов'язалася захищати від застосування ядерної зброї за Будапештським меморандумом. І радить прем'єр-міністру Японії зробити харакірі після такої зустрічі і таких заяв. Ну, що сказати? Ми можемо вважати всі ці заяви наслідками тяжкого фізичного стану Дмитра Медведєва. Але я вас переконую, що колишній президент Російської Федерації знаходиться у прекрасному фізичному стані. А вся ця мерзотна публіцистика в лапках – це творчість його спічрайтерів, тому що сам Медведєв не здатний написати ані одного рядка. І це ще раз говорить, в якому стані знаходиться прес-служба Кремля, тому що всі ці дописи Дмитру Медведєву пишуть ті самі люди, які пишуть промови президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. І очевидно, що їм подобається такий бандитський стиль. Чи хоче хтось мати справу з такими мерзотниками, окрім традиційних союзників? Сьогодні вся увага в Європі була прикута до першого туру президентських виборів у Чехії, тому що вважається, що колишній прем'єр-міністр цієї країни, мільярдер Андрій Бабіш, який був одним з головних претендентів на перемогу, є політиком, здатним набагато більш чутливо ставитися до стосунків з Російською Федерацією, ніж інші кандидати на посаду президента Чеської Республіки. Перший тур закінчився прогнозовано. Андрій Бабіш вийшов у другий тур президентських перегонів у Чехії, який відбудеться за 2 тижні, разом із генералом Павелом. Генерал – найвища з чеських військових посадова особа, яка займала високу посаду у керівництві Північно-Атлантичного Союзу і вже тому користується великим авторитетом серед своїх співвітчизників. За попередніми соціологічними опитуваннями, у другому турі мільярдер з неоднозначною репутацією обов'язково програє генералу Павелу. Однак ми з вами неодноразово бачили, як реальність спростовувала будь-яку соціологію. Так що будемо сподіватися, що цього разу соціологи точно прорахували настрої громадян Чеської Республіки і у другому турі виборів президента країни прикрих несподіванок не буде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!